Сьогодні у випуску про новий намір законодавців повернути паперові лікарняні та посилити контроль за їх обігом. Про перший потенційний шанс для індексації зарплат у 2025 році. Про нові можливості для бізнесу від НБУ, пов'язані зі змінами валютних обмежень, і одночасне введення лімітів на перекази. Про обов'язок подання форми 20 ОПП для підприємців, які працюють за адресою прописки, а також про створення реєстру забороненого програмного забезпечення та новий етап рейдових перевірок транспорту. Вітаю! Я Тарас Шарик, шеф-редактор «7eminar». І з вами щотижневий випуск новин «Підсумки тижня» про головні зміни в законодавстві. У випуску, як завжди, багато важливих новин. Тому обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб нічого не пропустити, і додивіться відео до кінця. А якщо виникнуть запитання, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. 15 травня 2025 року Верховна Рада прийняла за основу законопроект номер 13062, який передбачає використання паперових лікарняних поряд з електронними. Це дозволить вирішити проблеми, які виникають в умовах воєнного стану, коли доступ до електронної системи охорони здоров'я обмежений. Паперові лікарняні хочуть залишити як варіант для тих лікарів, які не мають доступу до електронної системи через технічні причини. Також планують узаконити процес перевірки медичних висновків. За даними Держстату, індекс інфляції за квітень 2025 року 100,7%. У 2025 році січень є базовим місяцем для індексації. Маючи індекс інфляції за квітень, можна стверджувати, що у першому півріччі 2025 року індексація не виникає, адже накопичений індекс споживчих цін не перевищує поріг у 103%. Тож перший потенційний шанс для індексації може з'явитися у липні 2025 року, але остаточно це стане відомим лише у червні, коли оприлюднять індекс інфляції за травень. Якщо уникнення індексації входить у ваші плани, є простий шлях – це підвищення окладів. Навіть незначне підвищення окладів у травні або червні зробить відповідний місяць новим базовим. Це дає змогу відстрочити виникнення індексації ще на кілька місяців.
Для спрощення розрахунків не забувайте використовувати калькулятор індексації на нашому сайті. Він дозволяє швидко та точно провести обчислення, уникати зайвих помилок та зекономити ваш час. Якщо ж маєте запитання з бухобліку та оподаткування, а також складання звітності та виправлення помилок в обліку, звертайтесь на наш унікальний сервіс «Особистий консультант» і отримаєте відповіді від 15 хвилин до 24 годин. У травні відбулись важливі зміни до валютного регулювання, які можуть вплинути на роботу бізнесу та бухгалтерів. З одного боку, НБУ дозволив компаніям більше валютних операцій. Наприклад, у межах інвестиційного ліміту, якщо компанія залучила валюту в статутний капітал після 12 травня 2025 року. Також спростили оплату закордонних представництв, судових витрат за контрактами, консульських зборів і розширили можливості для військових відкривати рахунки. Але з іншого боку з'явилися нові обмеження. Тепер не можна завершити валютний нагляд, якщо імпортер повертає кошти у гривні через іноземні банки. Також встановили ліміт у 500 тисяч гривень на місяць для карткових розрахунків за кордоном на професійні послуги, наприклад, бухгалтерські, аудиторські, рекламні чи юридичні. З 1 червня 2025 року планується ще більше обмежень. Наприклад, зниження ліміту на перекази за кордон, ліміт на вихідні перекази для клієнтів середнього та низького ризику буде знижено зі 150 тисяч до 100 тисяч гривень на місяць. Для клієнтів високого ризику він залишиться на рівні 50 тисяч гривень на місяць. Щоб збільшити ліміт, потрібно буде надати підтвердження доходів, наприклад, довідки з ПФУ, декларації, зарплатні документи тощо. Отже, радимо бізнесу та бухгалтерам перевірити відповідність операцій новим лімітам і видам послуг. З наступного року в Україні почне діяти новий підхід до працевлаштування людей з інвалідністю. Ці зміни передбачені законом 4219. Що зміниться? По-перше, вводиться квота. Не менше 4% працівників у компанії мають бути людьми з інвалідністю. Це стосується всіх, навіть держустанов. Але тепер важливо не те, що людина не може робити, а що вона може. Заборонені будуть лише ті види робіт, які шкодять здоров'ю. Якщо роботодавець не працевлаштовує людей з інвалідністю, то зможе зробити внесок у спеціальний фонд. Це 40% середньої зарплати за кожного непрацевлаштованого працівника щомісяця.
Передбачені й бонуси, якщо у вас працює людина з інвалідністю першої групи, її зараховують за двох. Також обіцяють компенсацію у разі зниження продуктивності та більше підтримки для бізнесу, який створює робочі місця. Не пропустіть гарячий безкоштовний вебінар «Відпускна кампанія 2025». Нові правила нарахування, перехідні відпускні, відображення у звітності, який відбудеться 19 травня 2025 року. Посилання на реєстрацію шукайте під відео. Якщо місце проживання фізичної особи, підприємства, збігається з місцем ведення бізнесу, це має свої податкові наслідки. Податківці нагадують, у такому випадку підприємець зобов'язаний подати до контролюючого органу за основним місцем обліку заяву за формою 20 ОПП. Цей документ інформує про фактичну адресу, де проводиться підприємницька діяльність, як про об'єкт оподаткування. Заяву потрібно подати протягом 10 робочих днів з моменту реєстрації ФОП або відкриття такого об'єкта. Контролюючі органи використовують ці дані для податкового обліку та перевірок. Якщо ж місце діяльності не задекларовано, це може стати підставою для претензій та санкцій від податкової. Йдеться про штраф від 340 гривень до 680 гривень за повторні порушення. Причому їх накладають за кожним фактом неподання форми, тобто за кожен незазначений у формі об'єкт окремо. В особистому кабінеті страхувальника на веб-порталі електронних послуг ПФУ реалізували можливість доступу до кабінету страхувальника уповноважених спеціалістів, які мають службовий кваліфікований електронний підпис. При цьому право додавати, вилучати уповноважених спеціалістів для роботи в кабінеті страхувальника мають лише керівник та або головний бухгалтер підприємства. Щоб додати нових користувачів, потрібно скористатися пунктом меню «Відділ кадрів». Для вилучення доступу натиснути піктограму в стовпці «Дії», після чого можливість авторизації уповноваженого спеціаліста відділу кадрів у кабінеті страхувальника скасовується. Держспецзв'язку готує спеціальний реєстр забороненого програмного забезпечення, щоб боротися з ворожим софтом, який часто маскується під знайомі бренди. Хоча частина такого ПЗ вже заборонено рішенням РНБО, багато користувачів досі не відмовились від нього. Ситуацію має змінити новий закон, який зобов'язує держоргани користуватися тільки перевіреними програмами, тобто тими, яких немає в реєстрі.
Наразі йде підготовка постанови Кабінету міністрів, яка визначить, як саме працюватиме цей список. Держспецзв'язку запрошує IT-спільноту долучитися до обговорення критеріїв. З 18 травня 2025 року розпочнеться новий етап рейдових перевірок транспорту, регламентований порядком, який затверджений постановою Кабінету міністрів номер 141. Головний акцент – перевірка дотримання законодавства про автомобільний транспорт, що торкнеться всіх учасників перевезень, від водіїв до суб'єктів господарювання. Рейдові перевірки проводитимуться для всіх автобусів і вантажівок, які їздять по Україні або за кордон. Для цього інспектори матимуть спеціальне направлення у паперовому чи електронному вигляді. Його видає керівник або заступник Укртрансбезпеки, зважаючи на аварійні скарги на перевізників, порушення в минулому чи проблеми в окремих регіонах. У направленні обов'язково вказується термін перевірки – не довше, ніж 7 днів. Під час перевірки інспектори можуть зважувати транспорт, перевіряти, скільки і як працює водій, фіксувати порушення на фото чи відео, а також супроводжувати авто до місця зважування, якщо є підозра на перевантаження. Мінрозвитку наказом 703 визначив чіткий список документів і питань, які перевірятимуть інспектори під час рейдів. Обов'язково необхідно мати посвідчення водія, техпаспорт, страховку, товаротранспортну накладну. Якщо вантаж важить понад 3,5 тонни або є небезпечним, ще й спеціальні документи, дані з тахографа, санітарну книжку або свідоцтво на перевезення небезпечних вантажів. Також перевірятимуть, як водій дотримується графіку роботи та відпочинку. Щоправда, як саме контролюватимуть це, поки що не уточнено. Особливістю нових перевірок є суворі часові обмеження. Інспекція одного транспортного засобу не може тривати довше, ніж година. У разі виявлення порушень складають акт перевірки та приймають постанову про застосування адміністративного господарського штрафу. Штраф автоперевізник має перерахувати на зазначений постановою рахунок упродовж 15 календарних днів після набрання нею чинності. Також радимо взяти участь у нашому безкоштовному вебінарі «Перевезення, експедирування, відмінності у відображенні доходів і витрат, нетипові помилки в електронній товаротранспортній накладній». Встигніть зареєструватися до 21 травня 2025 року за посиланням під цим відео.
Мінфін знову оновив декларацію з податку на прибуток, тепер через антикорупційні норми. Зміни передбачені наказом від 24 квітня номер 215. Оновлення пов'язані з законом 4112, який забороняє враховувати у витратах суми, пов'язані з наданням неправомірної вигоди, включення іноземним посадовцям. Новація стосується передусім компаній, які працюють з міжнародними контрагентами і підсилюють контроль за ризиковими фінансовими операціями. Не пропустити жоден дедлайн та уникнути штрафів за прострочку допоможе наш зручний сервіс «Календар бухгалтера». З ним отримаєте усю звітність та платежі в одному місці на тиждень, місяць і навіть рік. Підприємці, які розміщують зовнішню рекламу, білборди, банери, вивіски, рекламу на фасадах чи транспорті, повинні до 18 червня 2025 року оформити офіційний дозвіл. Це пов'язано з постановою уряду номер 288, яка скасувала можливість працювати лише на підставі декларації під час воєнного стану для цієї сфери. Подані раніше, до 18 березня 2025 року, декларації діятимуть тільки до 18 червня. Після цієї дати роботу без дозволу буде заборонено. Недотримання нових вимог може призвести до штрафу до 1700 гривень або примусового демонтажу конструкції. Залишилось менше місяця до дедлайну, тому радимо не відкладати це питання на останній момент. І це на сьогодні останні новини. Звертаю увагу, що цей випуск у текстовому форматі ви можете прочитати в особистому кабінеті бухгалтерської відеоплатформи №1. Пряме посилання ви знайдете в описі до відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатися» на бухгалтерський YouTube канал №1 7eminar. До зустрічі наступного тижня, адже законодавці роблять усе, щоб нам було про що проговорити.